Що ж, із союзників у нас тільки Далін. Херовий варіант, але це краще, ніж нічого.
Одного разу він мене витягнув. Йому можна довіряти.
Сподіваюся, він не злякається. Ходімо, часу обмаль. Ми маємо випередити варту і зруйнувати фундамент. Думаєш, варта буде чекати? Заходимо на три. Один. Два. Не налажай. Три!
Відключи один дурний пристрій і підключи інший! Це як батарейки замінити!
Не тисніть на мене, полковнику! Це обладнання давно не обслуговувалося. Треба бути надзвичайно обережним, інакше...
Далін, не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали Х-11? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько...
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів візіограф – це просто гребаний потякаючий телевізор.
Не маю способів знати напевно, але якщо є хоч найменший шанс...
Ти не вчений. Ти лайно.
Та пішов ти!
Хто, бляха, ще?
На тобі полковник, на мені солдат.
Досить мені заважати!
Куди він дівся?
Сталкере, зараз! Тримайся, сталкере!
Кулон Скіфе, кулон Фауста! Він у полковника. Це ключ візіографа. Неси його сюди. Ми поговоримо, і все стане на свої місця.
Не зараз.
Нарешті. Скіфе, кулон! Кулон у тебе? Сюди. Хто ти?
Ми є результатом експерименту, в ході якого було створено сутність під назвою С-свідомість.
Тато.
За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана ноосфера. Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи.
Яке правило справжнього вченого?
Наша основна мета – внести корективи в ноосферу. Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планети.
Тато. Як ти казав? Яке справжнє правило вченого?
Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу.
Замовч!
Але С-свідомість може.
Заткнись! Закрий свій писок! Треба стерти, знищити, викорінити це! Я хочу стерти це назавжди! Без сліду, без жалю! Скіфе! Допоможіть мені з цим!